Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді гірський велосипед Merida Big.Nine 400 модель 2023 року. Рама велосипеда виконана з усіма сучасними технологіями, з внутрішньою прокладкою тросів і гідроліній, і вага велосипеда з 29-м колесом в розмірі L 13 кг 200 г. Ця вага разом з заводськими педалями. Манетки на велосипеді встановлені Shimano Deore M5100. Передній амортизатор Manitou Markhor Comp, 100 мм ход, повітря масло, локаут. Обода на велосипеді встановлені Merida Comp CC, 20 мм ширина, алюмінієві посилені. Покришки Maxxis Ikon 29 на 2,2 дюйма шириною. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Шатуни на велосипеді встановлені Shimano Deore M5100, одна зірочка, 32 зубчика. Довжина шатуна на маленьких рамах 170 мм, на великих 175. Задній перемикач Shimano Deore M5100 Shadow Plus. Касета Shimano Deore M5100 на 11 зірочок, 1151 діапазон зубчиків. Комфортне сідло Merida Comp SL. Дискові гідравлічні гальма Shimano M4100 на передньому і задньому колесі. В кареточному вузлі встановлено виносні промпідшипники. Дуже надійний і якісний велосипед, котрий подарує вам дуже багато позитивних вражень. Магазин Velotime його рекомендує. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!